Вітаю всіх на каналі Нумізматика, з вами Ярко Коінс. І сьогодні ми вирушимо з вами до музею грошей. І першою темою, яка на нас чекає, це будуть монети Київської Русі. Хоча чомусь на стенді в музеї Національного банку України значиться це як монети Давньої Русі. Але, як на мене, це калька російської історії, яка змінила Київську Русь на Давню Русь, і це всіляко пропагує. Тож, ми дивимося на монети Київської Русі. Монети Київської Русі – символи державності, важлива сторінка в історії грошового обігу України, карбування власної монети у 10-11 столітті київським князем Володимиром Святославичем та Святополком Окаянним, а також Ярославом Мудрим. Безумовно, надзвичайно важлива сторінка в історії української нумізматики, українських монет. Зразком для карбування київських монет послужили візантійські соліди другої половини X століття. Срібляник Володимира, який ви бачите на своєму екрані, був дуже подібний до візантійського міліарісія. І ось саме монети Володимира на лицьовому боці мали зображення самого київського князя. На іншому боці відображали зображення Ісуса Христа. Златники ж, ця монета златник, ви бачите зараз в центрі свого екрана, надзвичайно рідкісні монети. На сьогодні відомо лише 11 златників, які зберігаються у різних музеях світу. Два з них знаходяться в колекції українських музеїв. 2 з 11. На лицьовому боці срібника написано, що це князь Володимир, а це його злато або це його срібло. Власне, так зображується одна із сторін монет. Ну, а на другій якраз зображення Ісуса Христа. Також на цьому стенді ви можете побачити ось такі ось хрести.
В період становлення Київської Русі, от бачите, тут уже не давня Русь, тут уже Київська Русь, виправилися. З'являються перші давньоруські золоті та срібні монети, що карбувалися в Києві в 10-му, на початку 11 століття, златники і срібники, а також, увага, досить рідкісні монети Тмутараканського князівства, що теж наслідували візантійській міліарісії Василя II, першого Константина, близько 1030 року. Ось ми можемо з вами помилуватися такою ось прекрасною монетою. Латунна монета Тмутараканського князівства початку 10-11 століть, яка якраз і виготовлена за зразком візантійського міліорісія. Не забуваємо підписуватися на наш канал, натискати лайк, писати в коментарях, якщо вас щось цікавить, і Ярко Коінс спробує приділити всім увагу і відповісти на ваші питання. Поділіться цим відео з друзями, знайомими, підтримайте український контент, щоб більше українців знало свою справжню історію. Так, давайте роздивимося ще кілька стендів, присвячених українським монетам. Це монети вже Київської Русі, але більш пізнього періоду. Це 12-13 століття. Багато хто з вас впізнав гривні різних типів, срібні зливки гривень, які являлися платіжними засобами в 12-13 столітті в історії грошового обігу України. Їх називають безмонетним періодом, але, як на мене, це зовсім некоректна назва, яку знову ж таки історики тієї радянської доби, приховуючи свою недолугість, назвали безмонетним періодом. Що це означає безмонетний? Це не означає, що на наших теренах не було монет. Просто відсталість тогочасних князівств, тогочасних фактично монетних дворів породила те, що українці, тогочасні українці, користувалися монетами інших народів. Але торгівля не припинялася, товаро-грошовий обмін відбувався. Але ось через це таку історики створили таку ширму, яку назвали безмонетним періодом.
Значить, безмонетний період характеризується повністю відсутністю ринку металевої монети. Ну як то відсутність, коли монети були тільки інших князівств? Користувалися східними монетами. З цим я ось ніяк не можу погодитися. Так, на зміну карбуванні монети приходить іноземної монети, яку називали там ось, власне, кунами, ногатами, різаними і прочими. Приходить гривня, срібні зливки. Обіг таких зливків обмежується Київським, Переяслівським, Чернігівським, Волинським, Новгород-Сіверськими землями. Гривня спочатку була пов'язана з шийним обручем, тобто прикрасою. Я думаю, що багато хто з вас ці гривні бачив в музеях. Найпершими типами гривнів були Київська, Чернігівська і Новгородська. У внутрішній торгівлі знову повертається до примітивних товарогрошей – намиста зі скла та сердоліку, шиферних прясельць та інших. Сурогатні гроші використовувалися також як шкури тварин, зв'язані в пучок, запечатані спеціальною свинцевою пломбою. Досить часто на таких пломбах зустрічається тамга або родинний знак Рюриковичів, або ж тризуб. Ну, давайте подивимося. Власне, ось такі шматочки вже обрізані шматочки. Теж якби різан називали його, шматочки срібла. Або рублені частині гривні, які називалися рублі. Тобто лавра вища Кремля, гривня важче рубля. Ось, власне, гривню рубали на такі шматки, звідси і в росіян з'явився рубль. Ну, точніше, вони не були росіянами, вони на той час ще довго будуть московитами. Так. О, давайте все ж таки повернемося до стенду і подивимося гривню саме київського типу. Ось цю чудову, чудову монету. Ну, вона не монета, це зливок, срібний зливок київського типу, адже, як ви почули щойно, гривенів було кілька типів. І ось саме київська ось мала таку форму, яка зараз і послужила, фактично, війшла фактично в логотип Національного банку України, монетного двору Національного банку України. Срібний зливок шестикутної форми вагою близько 150 грамів срібла.
Знайти таку просто таки фантастична історія. Я бажаю кожному пошуківцю українському, щоб під катушкою задзвеніла саме така київська гривня, і це просто, просто чудово. Національний банк України випускав і копії таких монет. Я думаю, що деякі колекціонери мають такі монети в колекції. Ті, що випускалися якраз Національним банком вже копіями. Ось така гривня. Це гривня чернігівського типу. Досить цікаво, правда? Срібний зливок, частина української історії, десь близько 12-13 століття. Можемо також роздивитися ось ще одну чернігівську гривню. Ну, а третя ось таке, як знову ж таки, бачите, московський примітивізм. Новгородське князівство, вони нічого не зробили унікального, вони зробили просто різаний пруток. Ну, як кажуть, хоч в Чернігові і в Києві хоча б форму придавали, а тут взагалі-то, як кажуть, ось тобі. Нагадує мені сучасний зливок від припою по 40 такої марки. Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Прожміть лайк, пишіть в коментарі. Почуємося, побачимось, бережіть себе. Слава Україні! До нових зустрічей! З вами був Ярко Койнс.